Моноблок Реймер було обрано для встановлення в будинку на сто вісімдесят квадратних метрів. Завдяки інверторній технології та новітньому компресору Emerson Copeland він може працювати в екстремально холодних умовах до мінус тридцяти градусів, зберігаючи тихий режим роботи навіть при максимальній потужності. Віддалений доступ дозволяє моніторити роботу насосу на будь-якій відстані, використовуючи компресор Copeland Scroll, що оснащений вдосконаленою системою впорскування пари, яка покращує продуктивність у спеціалізованих опалювальних системах. Завдяки зменшеній кількості рухомих частин, надійному приводу та низькій вібрації, компресори Copeland Scroll вважаються найнадійнішим рішенням на ринку теплових насосів. Корпус даного теплового насосу виконано в темному кольорі з урахуванням майбутнього дизайну фасаду. В будинку встановлено контролер для регулювання температури та відслідковування зовнішньої температури. Вся установка з'єднань та налаштування роботи насосу була виконана командою професіоналів для забезпечення надійної та безперебійної роботи теплового насосу Реймер.